Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, усміхається, зігріває землю, трави і з нами вітається. Сонечко світить, травичка росте, і квітки в травичці, й троянда цвіте. Дітки, сонечко сьогодні завітало до нас на заняття, і воно пропонує вам навчитися малювати його портрет. Подивіться і скажіть, яку форму має сонечко. Так, сонце круглої форми. А якого воно кольору? Так, сонечко жовте. А що ще є у сонечка? Вірно, сонечко має багато-багато промінчиків. Отже, дітки, сьогодні ми з вами намалюємо портрет сонечка, а ще і травку, яка виростає, коли сонечко зігріває навесні землю. Для роботи нам знадобиться основа з намальованим колом, водичка, серветка, жовта та зелена фарби та пензлик. Але спочатку підготуємо до роботи наші пальчики. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! На пензлик наберемо жовтої фарби і замалюємо коло. А потім намалюємо промінчики, довгі рівненькі лінії. Добре промиємо пензлик і наберемо до нього зелену фарбу. Внизу нашої заготовки методом примакування малюємо зелену травичку. За потребою додамо фарби і домалюємо травичку. Любі малята, ось таке чудове, весняне та яскраве сонечко у мене утворилося. Сонечко світить, травичка росте. Чекаю на фото ваших робіт.